На жаль, я мушу вас розчарувати, я не знаю секрета, розповівши який ви одразу б змогли поставити баре, та й навряд чи він існує взагалі. А що точно існує, це шлях, по якому вам доведеться пройти. Бо вміння притискати баре – це наслідок пройденого шляху, а не якогось секрету, який ви раптом відкрили. А кожен шлях передбачає зусилля і час. Перед тим, як розпочати ставити баре, ви маєте дотриматися двох дуже важливих умов. Перше – це переконатися, що ваш інструмент доведений до робочого стану, про що вже говорилося не раз на цьому каналі та і на інших каналах. І без цієї надважливої умови всі ваші зусилля можуть не досягнути успіху і привести лише до розчарування. І друге – це переконатися, що ваші пальці вже готові до цього прийому. Зробити це дуже просто. Якщо у вас проблеми з постановкою якогось із цих базових акордів, наприклад, глушиться чи звякає якась струна, то вам поки що зарано братися за баре. Або якщо у вас проблеми з швидкою постановкою якогось акорда, про що ми говорили у цих відео, теж поки що не варто братися за цей прийом. Якщо ж з усім переліченим все добре, тоді можна використовувати наступні рекомендації. Також буде великою перевагою для вас, якщо ви освоїли ще два акорди у відкритій позиції, які притискаються чотирма пальцями. Це сі-септ і фа мейдж сім. Фа мейдж сім особливо нам знадобиться. Отже, загальні рекомендації і поради. Чесно кажучи, я не пам'ятаю, як я навчився ставити баре, але мені чомусь здається, що я дуже хотів зіграти пісню Radiohead Creep, у якій всі акорди граються з баре. Така ж сама історія з моїми учнями. Інколи вони приходять на заняття і грають якусь пісню з баре, хоча ми ще не вчилися його ставити на уроках. І на моє запитання, як у тебе вийшло, вони відповідають: мені просто дуже захотілося зіграти пісню Where is my mind, Pixies. Я намагався, намагався, і з часом в мене почало виходити. Тому найкращим помічником для вас при освоєнні акордів з баре стане якась пісня, яку вам дуже сильно хочеться зіграти, і у якій використовуються акорди з баре. Тобто мотивація в цій справі – це, напевно, найголовніший аспект. Якщо ви будете ставитися до цього як до задачі, яку треба вирішити, а не як до перепони, яку потрібно уникнути, то у вас обов'язково все вийде. Чи варто вчитися притискати баре лише одним пальцем? Вміння притискати вказівним пальцем всі шість струн або лише кілька струн, як у малому баре, лише опосередковано вплине на притискання саме акордів з баре, а тим більше їх швидку зміну. Тому ви можете навчитися притискати всі струни лише одним пальцем, але не очікуйте, що внаслідок цього ви одразу зможете притиснути аплікатуру мажорного чи мінорного тризвука з баре. Втім, давайте звернемо увагу на положення вказівного пальця під час притискання баре. Він по можливості прямий і стає якомога ближче до цього ладового поріжка, тобто не тут, а ось ближче сюди. І е, він дещо розвернутий.
на ребро, тобто ось таким от чином. Чому так? Тому що ось ця частина вказівного пальця, вона просто твердіша і притискати нею набагато простіше. Я думаю, зрозуміло, що притискати баре в районі п'ятого чи сьомого ладу набагато простіше, ніж на першому ладу, тому починайте свої спроби саме в цій ділянці грифа. Якщо є можливість поставити тонші струни, також цим скористайтесь, або якщо знаєте, як перестроїти гітару, опустивши е, всі струни на один тон або навіть більше, теж будь ласка. У когось цей прийом може вийти одразу, і все, що буде говоритися нижче, вам не знадобиться. Наприклад, дехто може обмежитися такими кроками. Якщо у вас виходить впевнено взяти акорд фа мейдж сім у відкритій позиції, поставте цей акорд десь в районі п'ятого-сьомого лада, потім покладіть вказівний палець на всі шість струн, притисніть і, будь ласка. Але, на жаль, далеко не у всіх це виходить з першого разу, і якщо ви в тому числі, то дивіться це відео до кінця. Бо далі, окрім порад, я покажу ще і шлях, пройшовши який, баре навчилися грати вже дуже багато учнів. Також закликаю вас підтримати цей канал на будь-якій зі зручних для вас платформ або стати спонсором, що дозволить нам розвиватися і регулярно випускати відео. Також ви зможете замовити розбір улюбленої пісні або запропонувати тему для наступних відео. В основі переважної кількості акордів з баре, які вам траплятимуться, будь то фа мажор чи сі мінор, лежить так званий квінтакорд. А чому так званий? Тому що це насправді не акорд, але зараз це не важливо, а що нам важливо, це навчитися чітко і правильно ставити цю аплікатуру. І почнемо ми із вказівного пальця. Звертаємо увагу, що він стає не під прямим кутом, як ми звикли і робили до цього, а саме притискає шосту струну подушкою. Ось слід, сподіваюсь, вам видно. Саме цим місцем ми притискаємо шосту струну. Всі інші струни при цьому глушаться основою вказівного пальця. Наступна задача – поставити третій палець на п'яту струну, сьомий лад. І третій палець у вас стає вже під прямим кутом, так як ми це робили раніше. Зверніть увагу, де у вас знаходиться великий палець, він має бути посередині грифа, приблизно між першим і третім пальцями. І якщо ви піднімете його занадто високо, то вам буде складно розтягнути перший і третій палець, тому слідкуйте за його положенням. Наступний крок – ми ставимо мізинець на четверту струну, сьомий лад. І в ідеалі при постановці мізинця третій і четвертий палець у вас повинні утворити одне ціле, доторкнувшись один до одного фалангами.
І якщо ми проведемо по черзі по всіх струнах, у вас вийде такий звук. Звучить, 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 приглушена, приглушена, приглушена. Якщо ви добилися чіткого звука, не зайвим буде попереставляти ці акорди вздовж грифа, наприклад, з сьомого на п'ятий, з п'ятого на третій, з третього на другий і так далі. Під час відпрацювання цих аплікатур у вас можуть виникнути неприємні відчуття втоми у цьому місці, і це нормально, тому що тут у вас знаходяться м'язи, які відповідають за притискання цієї аплікатури. Тут важливо проявити наполегливість. Якщо з першого разу у вас не вийшло, але ви старались і у вас втомилася рука, обов'язково згодом, коли з новими силами ви візьметеся за цей прийом, вам треба буде докласти набагато менше зусиль. Наступним етапом буде постановка другого пальця на третю струну. І його ми також ставимо під прямим кутом. Якщо у вас палець завалюється в якусь зі сторін, то регулюйте цей кут зап'ястям. Цю аплікатуру також буде корисно попереставляти вздовж грифа. І тут у вас уже звучить повноцінний акорд без перших двох струн. Це ще не баре, але ми вже дуже близько до мети. Ну і наступний крок, як ви розумієте, це навчитися притискати дві тонких струни. Притискаються вони основою вказівного пальця, ось цим от місцем. І е, перед тим, як притиснути всі струни, я вам раджу розслабити пальці і просто розставити їх кожен на свою струну, на свій лад. Е, і після того, як ви переконалися, що пальці на своїх місцях, спробуйте на кілька секунд сильно притиснути всі струни і провести медіатором чи пальцями по всіх струнах окремо. Регулюйте притискання основи вказівного пальця зап'ястям. У всіх різні долоні, у всіх різна довжина пальців, тому вам потрібно самостійно знайти це положення зап'ястя, при якому основа пальця докладе необхідних зусиль для того, щоб перші дві струни зазвучали. Зверну вашу увагу, що вказівний палець притискає не всі струни, а лише шосту і перші дві. Інші струни притискає решта пальців. Спочатку у вас може бути такий звук. Зі звяканням чи приглушеними струнами це теж нормально. Нагадаю, що долоні, пальцям і м'язам необхіден якийсь час для того, щоб звикнути до цього, і якщо ви проявите наполегливість, часом звук обов'язково ставатиме кращим. В кінці кожного заняття попереставляйте цей акорд з баре вздовж грифу, неважливо на яких ладах, просто доведіть долоню до відчуття втоми, і ви побачите, як через кілька днів вона стане сильнішою і докладати зусиль треба буде набагато менше.
Зі свого досвіду скажу, що найпростіше цей прийом виходить у власників електрогітар, тому що там тонкий гриф і струни з меншим натяжінням. У естрадних акустичних гітар є свої особливості, і найперше це сила натяжіння струн, вона в них найбільша, але у порівнянні з класикою, наприклад, тонший гриф може стати перевагою, а також радіальність грифа на таких гітарах теж може полегшити притискання баре. На класичній гітарі сила натягу струн менша, що, звичайно, трохи полегшить цей прийом, але ширина грифа може стати додатковою перепоною, до того ж там гриф абсолютно плаский, що теж важко назвати зручністю. Обов'язково спробуйте ще аплікатуру, у якій ваші пальці знаходяться на одну струну нижче відносно попередньої. Вона може бути дещо простішою, тому що вам доведеться затискати лише п'ять струн, а вказівному пальцю, який відповідає за баре, треба буде притиснути лише п'яту і першу струни. Тут працюють всі ті ж самі рекомендації, єдина особливість цієї аплікатури – ваш вказівний палець має верхівкою торкнутися до шостої струни, щоб таким чином її заглушити. Його можна поставити і так, щоб він притискав п'яту і шосту струну, але звучання шостої струни, навіть притиснутої на тому ж ладу, не завжди буде доречним. Якщо у вас виходитиме ця аплікатура, спробуйте попереставляти її з попередньою, залишаючи пальці на тих самих ладах і переставляючи їх лише вгору і вниз. І от пройде якийсь час, і якщо ви були достатньо наполегливими, у вас нарешті починає виходити баре. Але все одно під час перестановки цього акорда у вас виникають паузи. І щоб їх уникнути, спробуйте взяти пісні, у яких акорд фа мажор ставиться після акорда до мажор. Або просто відпрацюйте цю зміну окремо. В цій зміні ваш третій палець буде залишатись на місці, що значно полегшить постановку акорда фа мажор. Також можете попереставляти акорд фа мажор з акорда ре мінор. В цій зміні ваш другий палець тепер залишатиметься на місці, і це вам теж значно спростить роботу. Багаторазове повторення зробить свою справу, почне спрацьовувати м'язова пам'ять, і ця аплікатура з часом у вас почне складатися уже над струнами. Та ж історія з акордом сі мінор, який теж часто зустрічається у піснях, і його дуже зручно переставляти з акорда ре сас два, про що ми говорили у відео, де розбирали пісню Last Christmas. Там дуже зручна зміна, і я думаю, у вас не буде з нею проблем, якщо сам по собі акорд сі мінор у вас виходить. Також його зручно переставляти з акорда соль мажор, бо перший палець у вас залишається на п'ятій струні, хоча його положення значно змінюється.
Таким чином ми розібрали лише дві аплікатури з баре, одну мажорну і одну мінорну, але вони не єдині, хоча найчастіше зустрічаються, і у наступних відео ми ще повернемося до цієї теми. Якщо щось незрозуміло або щось не виходить, обов'язково пишіть про це в коментарях. Успіхів вам, дивіться українське, підтримуйте українське і до зустрічі!